Нові надії на розблокування кордону. Проблемою зайнявся ЄС. Воїни танцювали на концерті «Білозір» у Луцьку. У Луцьку монахині випікають тисячі проскурок за день. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і розпочну випуск із кримінальної теми. Шукав клієнтів для повій. У Луцьку вдруге судили колишнього лікаря-гінеколога Василя Стефанюка. Свого часу він працював у Луцькому пологовому будинку. Першу судимість за цей злочин чоловік мав ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді йому призначили три роки умовно, а вже через рік чоловік знову організував зустріч у готелі села Зміїнець біля Луцька. За це клієнт заплатив три тисячі гривень. Загалом від кожного клієнта медик отримував від трьохсот до п'ятисот гривень. Зустрічі з дівчатами відбувались у масажних салонах та саунах. Проаналізувавши проступки лікаря, суд призначив йому п'ять років тюрми. п'ятдесятишестирічний гінеколог у сутенерстві свою вину визнав повністю. Наразі вирок законної сили ще не набрав. Як інформує Суспільне, станом на двадцять друге листопада чоловік перебуває під домашнім арештом. На вирок має право подати апеляцію протягом тридцяти днів з дня його оголошення. Протест на кордоні. Україна сьогодні проведе перемовини з Польщею та Єврокомісією. Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач, повідомляючи про зустріч, наголосив, що українська влада сподівається отримати відповіді і від поляків, і від європейців про порушення протестувальниками умов, про які вони заявляли, наприклад, блокування гуманітарних вантажів, а також відповіді щодо порушення міжнародних стандартів. Головне, чого очікують в Україні – припинення страйку польських перевізників. Покладаються на пропозиції від Європейського Союзу. Страйк, нагадаю, почався шостого листопада і обернувся великими проблемами для українських водіїв, серед яких і чимало волинських, які тижнями мусять жити в вантажівках обіч кордону. І ще про поїздки, але тепер уже із комфортом. З Луцька можна буде поїздом доїхати в Карпати. З десятого грудня Укрзалізниця у новому розкладі запустить два нових маршрути до Ужгорода та Рахова, і обидва сполучать Волинь із Закарпаттям. Поїзд Луцьк-Рахів забезпечить комфортний доїзд лучанам та рівнянам до Моршина, Калуша, Франківська, Яремча і аж до Буковеля та Ворохти. А Луцьк-Ужгород сполучить зі Львовом, Мукачевом та Чопом. Поїзд до Ужгорода курсуватиме щодня. В Укрзалізниці пояснили, таким чином поліпшать дефіцитне гірське сполучення. Знову аварія на переході. Постраждав пішохід у Луцьку. Аварія трапилась під вечір на набережній. сорокадев'ятирічний водій Деу Ланос наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. п'ятдесятитрирічний чоловік отримав тілесні ушкодження. Зараз він у лікарні. Водій за кермом був тверезий. Слідчі з'ясовують, через що стався наїзд. Вночі на Волині у пожежі загинув чоловік. У селі Перевісся Ковельського району близько третьої ночі зайнялася хата місцевого мешканця. Викликали рятувальників, які і виявили тіло загиблого п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Що сталося в домі і звідки взявся вогонь, наразі встановлюють.
Лікарні та амбулаторії із сонячними електростанціями. Альтернативні джерела енергії хочуть розмістити на дахах двадцяти одного медзакладу Волині. Таке рішення державної влади. Почнуть цього року, завершать наступного. Сонячні панелі з'являться на центральній міській лікарні Нововолинська, а також на лікарнях та амбулаторіях Луцької, Іваничівської, Любомльської та ще п'яти громад. Потужність станцій від семи до п'ятдесяти кіловат. Вони зможуть покривати від двадцяти до сімдесяти потреб медзакладів в електриці та заощадять бюджетні гроші громад. Передбачать і акумуляторні батареї на випадок відсутності електрики з мережі. Для будівництва сонячних електропідстанцій залучили гроші приватних структур та міжнародних організацій. Чи можна веселитися під час війни? Яка місія артиста, коли держава переживає найважчі часи? На такі запитання дванадцятому каналу відповідала народна артистка України Оксана Білозір, яка побувала з концертом у Луцьку. З-поміж іншого зауважила, не уявляє своїх концертів без військових. У наступному сюжеті дізнаєтеся про те, як ветерани війни вітали артистку і що ж вона каже про поєднання веселощів та війни.
Оксана Білозір у Волинському драмтеатрі вітається із шанувальниками під час свого концерту «Народжена Україною». Люди радо простягають руки та постійно знімають на телефони народну артистку, яка сорок три роки на сцені співає тільки українські пісні. У глядацькій залі є і ветерани війни. Концерти для військових Білозір сприймає як особливу місію, каже, піснею сьогодні артисти допомагають Збройним силам України. А вже згодом в студії дванадцятого каналу народна артистка переповіла слова одного бійця.
Підійшов один молоденький бієць, боєць, він був без ноги, і він е, підійшов до мене і сказав такі слова, каже, ви знаєте, я сьогодні, все, що в мене було раніше, я його сьогодні скинув зі своїх плечей. Скажіть мені, оце робота митця, роз, психологічне розвантаження, психічне розвантаження, е, мотивація е, до віри, та, бо дуже багато в, е, не заходити, не запускати процес депресії. Оце тільки може мистецтво робити, більше ніхто.
Чи доречно веселитися і співати під час війни? На таке питання народна артистка відповіла, посилаючись на Біблію.
Святе Письмо говорить, що тільки той народ, який в біді, в проблемі, в боротьбі знаходить в собі сили для щастя і для радості, щоб утверджувати життя, цей народ є непереможний і нездоланний. От наш сьогоднішній день такий.
Серед найбільш щемних моментів концерту – квіти для співачки від ветерана війни, який зумів вийти на сцену на костурах.
Хто був у храмі чи бодай раз причащався, знає, що таке просфори, або, як ще кажуть, проскурки. У наступному сюжеті ми розкажемо і покажемо, як їх готують, як слід підійти до такого відповідального заняття, чи кожен може це робити та як спекти по-справжньому смачні просфори. Про все це ми розпитали у монахинь Свято-Василівського монастиря, що розташований у центрі Луцька.
Це місце завжди в тишині, в молитві і в чистоті.
Просфорня у Свято-Василівському жіночому монастирі існує вже чотирнадцять років, стільки ж, скільки й сама обитель. Саме тут печуть просфори – богослужбовий літургійний хліб. Монахиня Ольга достеменно знає усі нюанси випікання. Добре пам'ятає той день, коли взялася за справу вперше. Каже, ще три роки тому й подумати не могла, що буде займатися саме цим.
Це було першого грудня, три роки тому. Спочатку було дуже страшно, бо це дуже відповідально. Але я не думала, що я буду пекти просфори, чесно.
У монастирі, каже сестра, не обирають, чим займатися. Усяка робота по-своєму потрібна та важлива.
Кожен послух в монастирі є потрібний і є благословенним. Все робиться во славу Божу. Чи то прибирання, чи то на кухні там готувати їжу, чи то просфори. Я не розділяю, що який послух кращий, якийсь гірший.
Та випікання просфор справді особлива і дуже відповідальна справа.
Є, знаєте, таке усвідомлення, що будь-яка просфора може стати агничною.
Агнець – це частинка хліба, яку священик вирізає спеціальним ножем з просфори. Під час звершення літургії ця частичка стає справжнім тілом Христа. Саме тому кожну просфору печуть із трепетом та молитвою.
Це місце найперше місце молитви і тиші. Навіть будь-яка господиня знає, що тісто любить тишу, а просфора – це не просто тісто, це виріб, який містить в собі багато сакрального значення і несе таку ж функцію.
Ігуменя Анастасія розповідає, цю просфорню створювали самотужки. Спершу випікали вручну, вчилися на своїх помилках. Нині частина процесу вже автоматизована, і це значно полегшує роботу. За день сестри випікають мінімум п'ять тисяч проскурок, а перед великим святом у рази більше. Усе розпочинається з самого ранку, спершу замішують тісто. Борошно для просфор тут, кажуть, уже давно використовують одне і те ж – харківське, а дріжджі львівські.
Насіваємо десь таку мисочку муки. Я не мірила, я не знаю, десь кілограм шість туди йде. І висипаємо в тісто низ.
І заливаємо кипятком, робимо гарячий заміс.
Заміс уже майже готовий, але тісто рідкувате. Додають ще трохи борошна і знову замішують. Цей процес займає до години. Коли тісто підійшло, його починають розгортати та витончувати.
Я розрізаю це тісто на дві більш-менш рівномірні частинки і переношу його на стіл.
На тісто розгортальній машині масі надають необхідної товщини. Спершу виробляють нижню частину просфори, а потім верхню. Не просто так. Ці частинки символізують людську та Божу природу Ісуса Христа, або ж небо та землю.
Спочатку розробляються низи, вони підходять, оскільки вони більші, а потім виробляються верхи, а потім вони з'єднуються з допомогою водички.
На верхи просфор ставлять печатки. За символами їх поділяють на Христові, де є надпис «Ісус Христос Ніка», з грецької це «перемога», та богородичні з іконою Божої Матері або зашифрованим словом «Марія».
На проскомидію йде чотири хрестових, чотири з зображенням Ісус Христос, і завжди йде одна Богородична, п'ята.
Щоб поставити цю печатку на тісто, потрібно немало зусиль, а вдень сестри випікають мінімум п'ять тисяч просфор.
Після цього ми їх проколюємо і ставимо в розстойку, вони ще хвилин двадцять будуть десь підходити.
Хліб проколюють для того, щоб випустити повітря і зробити тісто просфори щільним. Готовність просфори оцінюють по кольору скоринки знизу хліба. Загалом для того, щоб спекти таку, потрібно близько півтори години.
Просфора вже готова.
Свіжо випечені та ще теплі проскурки мають особливий смак та запах. Монахині кажуть, що їхні просфори мають смак подібний до того, який надає молоко, хоча його сюди не додають. У рецепті лише вода, борошно та дріжджі. Просфори, які випікають у жіночому монастирі, використовують не лише у Луцьку, а й у багатьох областях України – від Львівщини й Франківщини до Запоріжжя й Донеччини. Та рук сестер не завжди вистачає, аби встигнути спекти стільки, скільки необхідно, тому допомогти готувати просфори може прийти кожен.
То ми запрошуємо своїх друзів, знайомих, священників, просимо, які би допомогли, і до нас приходять на випічку просфор всі бажаючі.
За словами ігумені, сюди приходять чимало людей. Навчитися цьому мистецтву, відновити душевний спокій і, як вона каже, в такий спосіб послужити Богові. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну, наразі все. І аби тримати себе в інформаційному тонусі, закликаю стежити за новинами на дванадцятому. Наші журналісти працюють над новими темами і розкажуть багато цікавого вже о дев'ятнадцятій у підсумковому випуску новин за вівторок, двадцять друге листопада. Ну а якщо в силу якихось обставин ви таки пропустили цей випуск і хочете його переглянути повністю, або ж маєте бажання ще раз передивитись котрийсь із сюжетів, або поділитися ним зі своїми знайомими, будь ласка, можете це зробити в будь-який зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться, якщо не підписались. І, звісно ж, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропустити головного. Бажаю усім нам щодня обґрунтованих підстав для оптимізму. Побачимось у наступному випуску.